Якщо під час підготовки висновку експерт встановлює обставини, що мають значення для справи, з приводу яких йому не було поставлені питання, виключи, виключити, е, е, включити до висновку своє мірку, свої міркування про ці обставини. Включити. Проведення експертизи прошу доручити експертам Вінницького науково-дослідного експертного криміналістичного центру М В С, Вінницька область, місто Вінниця, вулиця Василя Порика, будинок вісім.
Дякую, Ваша честь. Я заперечую проти е, призначення е, такого виду експертизи у цій справі. Свої
Проїзду між будинками одинадцять, вулиця Євгена Коновальця та
В тому випадку, коли буде призначена, якщо такий варіант, буде призначена експертиза, чи берете ви витрати по оплаті е, даної експертизи?
Так, ваша честь.
Тому що вами ніде не зазначено, але е,
Так, ваша честь. Ну, так, як я компенсую.
ви компенсуєте витрати по призначенню експертизи.
Так, ваша честь.
Зрозуміло.
Хочу звернути увагу суду в контексті вирішення цього питання на інший момент. Е, Під приводом заявлення клопотання про проведення призначення судом експертизи, тут е, позивач намагається приєднати до матеріалів справи нові докази.
Хмельницької міської ради управління архітектури. Ми вважаємо, що на сьогодні відсутні підстави для призначення саме комплексної будівельно-технічної землевпорядної експертизи, виходячи з того, що в питаннях, які пропонує позивач поставити на її розгляд, фактично ставиться питання про відповідність тих чи інших оскаржуваних актів, в даному випадку детального плану, нормам права і відповідності іншим нормативно-правовим актам. Це генеральному плану, це державним будівельним нормам. Тобто в будь-якому випадку на сьогодні відсутня потреба в спеціальних знаннях експерта у сфері, у галузі будівельно-технічної експертизи і землевпорядної.
Є головою О С Б Б, співвласників е, багатоквартирного будинку е, Світлий дві тисячі двадцять чотири. Е,